Вас вітає інформаційний портал ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Ми знаходимося поблизу храму святого архистратига Михаїла. Поспілкуємося з отцем Стефаном про історію храму.
Це перший храм, який зведений на території села Кутів і дійшов до сьогодення. Збудований він згідно з напису, який свідчить про завершення будівництва Григорієм Сасовським, котрий мешкав у селі Сасів і добудовував цю святиню. По переказах цей храм Михаїла започаткували будувати запорізькі козаки. Його завершили будівництво селяни даного села Кути. Згідно того надпису, який є на карнізі дверей, храм завершено будувати було 15 квітня 1697 року. Досліджуючи історію, вкралася така загадка, де в книзі «Тернопільські відомості» міститься, що цей храм будований в 1637 році. Чи це є опечатка в книзі, чи це справді інша дата, точно сказати на даний час не можемо. Але користуючись тими фактичними даними, то ми офіційно кажемо, що він будований в 1697 році. Храм є трьохзрубний, трьохдільний, пірамідальної форми. Він має навколо себе опасання, галерею, яка зведена в 1865 році, коли було проведено капітальний ремонт цього храму. Ця галерея є охороною від водної стихії, не замокають підвалини, і так зберігається довготривалість храму. Храм покритий гонтою, так званим кожухуванням. І капітальний ремонт йому проведений в недавньому часі стараннями людей, покійного пана Возницького і пані Тамари Смовженко, ректора фінансового Львівського інституту. Стараннями студентами, бо студенти збирали кошти на його відновлення. І от в такому стані він зараз знаходиться. Прошу заходити. Храм трьохдільний. Поділяється на три частини, як звичайний кожен християнський храм. Тут бачимо позад мене є бабинець, де колись в давнину стояли жінки.
А всередині в наві молилися чоловіки. Після реформи Петра Могили чоловіки стали молитися повздовж по цілому храму по правій стороні, жінки по лівій стороні. Так розташування в молитві і до сьогоднішнього дня у християнських храмах, де обізнані із історією молитви, то так і бачимо, що люди обізнані стають чоловіки по правій стороні, жіноча стать по лівій. Діти чоловічої статі спереду стоять, жіночої статі стоять зліва так само спереду. Для чого? Щоб вони бачили, і щоб за ними був нагляд, і щоб вони призвичаювалися до слухання служби Божої і науки Божої. Середня частина храму Нава. Бачимо, як пірамідальні склепіння йдуть вгору і неначе підносять нас до небес. В передній частині розміщений був іконостас. На даний час він є на виставці в Олеському замку, його можете відвідати, подивитися. І він там до певного часу буде зберігатися, допоки не стабілізується в державі стабільний час, щоб зберегти цю святиню. У вівтарній частині зберігся ідентичний престіл від того часу, відколи повстала Михайлівська церква. Богослуження проводяться тут на храмове свято на День пам'яті архістратига Михаїла, тобто на іменини храму, і на великодні свята, і коли люди потребують. От як Маївка чи молебень до Христа Спасителя. В той час по черзі йдемо по сільських фігурах, а також і в тому храмі завершуємо молитву. Храм Михаїла на даний час – це як храм пам'яті визначних подій із життя історії жителів села Кути. Вперше храм реставрація відбулася в 1865 році, вдруге у 1910-му, у 1952 році було перекрито бляхою, у 1974 році під керівництвом Івана Могитича було знято бляху і перекрито назад дерев'яною гонтою, так званим кожухуванням, про що я вам попередньо розповідав.